Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати соус з помідорів, базиліків, гострого перцю та часнику. Нам потрібно 3 кг помідорів, 100 г базиліку, 100 г часнику, 2 стручка гострого перцю, пів стакана цукру, 60 г солі та 3 столових ложки оцету. Помідори, базилік, часник та гострий перець прокрутити на м'ясорубці. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Додаємо сіль та цукор та варимо 20 хвилин. Виключаємо, вливаємо оцет та перемішуємо. Розливаємо по банках та щільно закриваємо кришкою. Укутуємо одіялом та залишаємо на добу. Ось який він вийшов. Смачного!